Ми переходимо до слідуючої теми. І ця тема про чоловіка і жінку, <clears throat> про те, як формується рід і до кого належить жінка, чоловік, до якого роду, і чи рідні ці взагалі рода, як вони об'єднуються чи не об'єднуються. Отака у нас наступна тема. І <clears throat> як формується взагалі союз у парі. Ну, по-перше, потрібно розуміти, особливо для новеньких, хто така жінка у роді. Жінка у роді – це берегиня або регіна роду. Регіна роду – це вже у нас на Забордюр'ї придумали, вони ж не могли прям берегиня здерти вже все у нас, тому почали друкувати як Регіна роду у давніх книжках. А взагалі-то Регіна – це від нашого давнього слова берегиня. І в роду завжди жінка головна. Головна енергія, знання – це все про жіночі знання. А чоловік, він просто передає силу знань жінки на майбутнє покоління. Він просто носій. А головна жінка, чоловік може бути головним у сім'ї, але не в роду. І коли ми осознаємо це, що жінка – це головна, по-перше, жінки, ви маєте зрозуміти свою відповідальність. І ті, хто присутній тут, напевно, вам не просто так родова тема відгукується. Напевно, рід щось від вас хоче і якісь історії хоче передати, щоб ви розкрутили, напевно, що 50% тут якихось берегинь. А чоловіки мають поважати жінок. І чим більше чоловік поважає жінку, тим більше тече у рід і в нього, і у дітей, і в реалізацію, і в гроші, в матеріальне тече енергія, бо програми грошей – це також родова енергія.
І от <clears throat> жінка це продовжувачка роду, єдина вона, яка продовжує рід, тому вона головна. Жінка – це хранителька знань роду, і тільки вона хранителька. У дохристиянських традиціях, у слав'янських, балтійських, скандинавських, от хто вже навчається на алхімії магії, я кажу, сильно можете не розгалуджувати це. Ясно, у нас там рідновір'я, але сама алхімічна структура всіх свят, всіх енергій, всіх чотирьох стихій, вона однакова. Можна сказати, що і слав'янські, і балтійські, скандинавські, і європейські народи, ми всі схожі за відчуттям світу, за відчуттям роду і так далі. Ну, трохи у нас різні боги, да? Але боги всі також однаково, просто називаються по-різному. Так, і до шлюбу жінка належить до роду своєї матері і батька. І вона і є цією берегинею, вона і залишиться цією берегинею. А чоловік у роду – це воїн і носій духу роду. Він несе силу свого роду, і він відповідає за зовнішній зв'язок, за продовження роду, за захист, за приналежність, за ім'я роду і за духовні традиції. Тобто <clears throat> ДНК чоловіка несе традиції. І чоловік – це той, хто закликає дух нового покоління до життя через союз із жінкою. І у дохристиянській традиції у шлюбі завжди було ясно, що у шлюбі не розчиняється жоден з родів. Жінка ніколи не виходить з роду матері і батька, а навпаки, жінка приймає рід чоловіка. А бувають такі випадки, коли рід чоловіка призвав цю жінку, і вона взагалі може стати берегинею і для роду чоловіка, і для свого роду. Бувають такі надпотужні жінки.
І тут потрібно розуміти, що і через неї народжується нова гілка роду, бо її діти, які будуть народжені, і це все залежить від того, як вона об'єднала ці два роди в собі. Якщо жінка не приймає рід чоловіка, а тут питання ще з дітьми, да, хтось розлучився, зараз у нас таке, ну ми будемо ще про це сьогодні навіть розмовляти. В будь-якому случаї вона має відповідальність на те, наскільки сильна родова сила і родова ДНК буде у її дитини. Навіть якщо батьком став якийсь невідомий чоловік, і вона його хоче забути, але сенс жінки не приховувати це все, а донести це дитині і сказати, що у тебе є отакий рід. На жаль, наше его і наші образи, вони роблять погану справу, коли мати не дає цієї сили, коли вона каже, що батько не такий, батько такий-сякий. Все, оціми словами можна ну, лишити половину життя своєї дитини. Батько може бути не такий. Ви знаєте, хто такі не такі, хто такі злі, хто такі люди, які не можуть впоратися з собою. Це люди, які заблокували свою силу. І, мабуть, за цим батьком стоїть дуже потужна сила і дух. Тому отак. І у шлюбі завжди відбувається енергетичне злиття родових структур. В будь-якому случаї жінка належить і до роду чоловіка, бо через секс це, виходить, злиття, енергетичне злиття, і всі партнери, які були у вашому житті, вони всі належать, ви до їхнього роду, вони до вашого. Далі цей зв'язок істощається, але інформація все одно передається по роду. Ну, хто навчався в алхімії магії, ми ці уроки вже давно пройшли. <clears throat> От. І що потрібно робити?
Для жінки важливо не забувати свій рід батьківський. Для жінки потрібно прийняти рід чоловіка. Для жінки потрібно сформувати сильний рід для своєї дитини. Через шанування, через пояснення, через велику любов із серця. І свідомо формувати оцей місток для своєї дитини між двома родинами, своєю лінією і лінією чоловіка. Для чоловіка важливо усвідомлювати, що через жінку в його рід може прийти зцілення або нові уроки, і пам'ятати, що жінка – це не власність. Жінка – це генератор сили. І настільки, наскільки ви даєте їй свободу і підтримку, настільки більше вона вам дасть. І жінка, яка носійка сили, сила все одно іде, і якщо вона буде заперечувати і не довіряти чоловіку, ну, звісно, що жінка буде керувати енергетикою взагалі в сім'ї і в чоловіку, і вона може все це закривати. Тому, коли пригнічена жінка, чоловік злий, чоловік п'є і ну, отримує то, що отримує. Жінка не розкриває свою силу. Я у алхімію магічної свідомості дам ритуал енергетичного злиття родів у шлюбі і ритуал підключення до сили роду партнера. От. А, напевно, ще ось я писала таке, ще я дам, напевно, ще ритуал очищення від чужого роду. Це після розлучення, що потрібно робити.